Добрий добрий вечір добрим добрим людям. В такі непрості дні краще за все читається про тварин. І хвостаті казочки від Сергія Гончарова якраз саме те, яке потішить і душу, і серце, і розважить. <clears throat> Отже, хвостаті казочки і називається «Про штабного котиську». Історія умовчує, хто саме і коли провів жирну різку між простими солдатами і працівниками штабу, розділивши ці дві спільноти на два окремих лагері. Одні недолюблюють других, незважаючи на те, що пливуть в одному човні, як не крути. Звідси і пішло те зверхнє ставлення до тилових щурів, охоронників принтера, бойових діловодів і таке інше. Особливо проявляється подібне в ситуації, коли на бойовий виїзд готується група з п'яти чоловік, тому що в складі роти всього й залишилось в строю оці п'ятеро. Хоча по штату сотня бійців повинна бути, просто втрати понесли, багато поранених і загиблих, а залишаються на місці замполіт, діловод, замісники по техніці і зброї, ще якісь зами по ніфігам, ну там грядка ціла по хатам сидить і на бойові не їздить. В них купа своїх надважливих справ, і воювати їм не положено. Чи взагалі буває, коли три кента посадку тримають, а на команду спостережному пункті казіно в тридцять чоловік за ними в монітор наблюдає. Поради там по рації дають, морально так підтримують. Тил то окрема республіка. В тилу своя погода і мікроклімат. Ми навіть зупинятися не будемо на цій зупинці, бо тема така обширна, там пару мільйонів людей коріння пустила, багато часу доведеться уділити отому всьому тиловому двіжу, а нам не до цього. Так от, виходячи з ситуації, коли воювати нема кому, а штаби переповнені обмежено придатними, розовощокими здорованнями, багато хто з командирів почали запрошувати на небойові посади саме жінок. Діловод, наприклад, це посада, на яку можна запросити жінку, адже фізичної витривалості там не потрібно, аби нерви крепкі були. І табличку в Екселі могла створити і заповнити її бажано без помилок. Наша розповідь піде саме про жінку-діловода, як ви вже здогадалися, та її кота.
І на самому початку ми зруйнуємо потужний стереотип, буцімто всі жінки у війську писані красуні і ганяють за ними кавалери, наче дурні, лише через те, що тих жінок по статистиці одненька на сотню самотніх і суворих чоловіків. Марина Василівна не була красивою жінкою, причому настільки нею не була, що і жінкою її можна було назвати лише дуже зблизька. А от метрів на десять відійдеш, ну, мужик мужиком. І довгі коси не спасали ситуацію, вона вже й освітлювалася в блондинку, і рудою ставала, і хімію накручувала, все однак якийсь брутальний чолов'яга виходив, просто з косами довгами, наче ото рок-музикант якийсь. В таких випадках пишуть, що головне у жінки зовсім не зовнішність, а добре серце. Але і з серцем у Марини Василівни повна біда сталася, бо геть відсутнє воно в неї було, оте серце. Некрасива, безсердечна женщина, яка нікого на цьому світі не любила, окрім свого кота, і не боялася нікого, крім Господа Бога. І ота підсвідома боязнь Творця світу стримувала її щоранку від того, щоб когось не прибить, бо нерви в такому віці вже якось підрозхиталися, а самотність жіноча примушувала руки чухатись на якусь грубість. До речі, про Маринині руки. За часів бурхливої молодості наша героїня встигла побувати у складі стройотряда на півночі Союза Радянського. Якась там комсомольська стройка була. То на згадку про ті пригоди в неї лишилось татуювання на костяшках пальців правої руки. «Сєвєр!» Чому саме латиницею, невідомо. Пальців у Марини на руці було п'ять, як і у решти жінок, хоча тут їй поталанило, то на вказівному пальчику дві перших букви разом було, щоб все слово з п'яти літер на чотири пальці втулилося. В кожній жінці повинна бути якась загадка, і Марина Василівна не виключення. От уявіть собі таку картину. Вам потрібно рапорт написати на відпустку, наприклад, і ви заходите до Марини Василівни в кабінет. Перше, що кидається в очі – густий туман, крізь який доволі так розпливчасто проступає людський силует, який сидить за столом і щось там прокуреним басом запрошує вас. Ну заходь давай, чо став, як баран в проході, Барсіка зараз просквозить. Він у нас і так кашляє.
Справа в тому, що Марина Васильівна курить по дві пачки на день. Сигарета в зубах – то її перманентний стан. Все навкруги настільки заболочено сигаретним димом, наче ото хтось димову шашку закинув в кімнату. Перед столом стоїть стільчик кривенький для відвідувачів. Він призначений, але майже завжди на тому стільчику лежить здоровенний Барсік, любимий кіт Марини. Від сигаретного чаду білі плямки котячої шерсті набули світло-рудого кольору, а кіт настільки прокурився за цей час, що можна було смолу з нього викручувати. Та й взагалі того Барсіка трішки так хитало з боку в бік, коли він так ліниво підводився, а воно й не дивно, бо кіт накурився в хлам. Там коняка здоровенна з копит впаде від таких дозняків, то явіть собі, що й кота плющило. Про вазони й мови не йде, вона, вони так мужньо прийняли свою смерть на підвіконні вже на другий день, як Марина облаштувалася в кабінеті. Система роботи у діловодчі доволі цікава була. Вона відвідувачів приймала, по-перше, в залежності від настрою свого, а по-друге, залежно від настрою кота. Заходить, наприклад, солдатик обичний, рапорт бажає подати або якусь справку просить, то йому то доводилось стояти смиренно і чекати, бо кіт Барсік опочиває на стульчику і місце своє нікому уступати не збирається. Це по оченятам було видно. Наглим таким котячим оченятам, які притрусило сигаретним димком так, що аж сльозки накотилися. Ото весь рядовий склад, немов на вокзалі стоячки стояв або в літеру «Г» складався і на столі там щось підписував, бо з Мариною Василівною спорити якось стрьомно було. Невідомо, що в неї на думці у тої діловодчі. Сержантському складу й лейтенантикам було дозволено на стільчик присідати, який кіт окупірував. Причому кіт Барсік сам місце звільняв. Просити його про це не потрібно було, адже кіт розумний, всі військові звання вивчив, шеврони також міг сержанта від літьохи здалеку відрізнити. Після отого сидіння на стульчику військовий уходив на двір весь в котячій шерсті, волохатий, як єйті, ота шерсть шматтями на ньому висіла і розповзалася згодом по сидінням військової техніки. От бачиш десь служивого, що наче під кота замаскувався, в кублі десь терся, як ненормальний, сам темний, а спиняка біла вся. Ага, значить, ходив рапорт писать. Старший офіцерський склад при потраплянні до офісу Василівни мав значну перевагу. Для таких високих гостей в неї був на поготові пледик в клітинку. Акуратно так складений поруч, вона його на котовий трон накидала, щоб командирський благородний мундир не спаплюжити отою прокуреною наскрізь котовою шерстю.
Ота вся діловодська діяльність, по суті, являє собою велику бюрократичну суєту, яка рухається зі швидкістю танка важкелезного, незграбно так рухається, майже повзе. Прискорити процес хочеться кожному, щоб, наприклад, рапорт опинився першим в черзі на підписання, щоб довідка вчасно до тобі, то по тобі надійшла, ну, розворушити інколи буває от необхідність ото все, прямо так розворушити, так, так. Оті шоколадки, компліменти, оті обіцянки привезти з дому копченого салка, оті томні вздохи, вологі погляди вглиб жіночої душі, нічого не діяло обще. Сказала завтра, значить завтра. Нічого мене підганяти, ще підганялка не виросла. Ти подивись на нього. Ось так приблизно звучала Маринина відповідь на все прохання у солдат зробити пошвидше. Але один кмітливий солдатик таки допетрав, як діяти в даній безвихідній ситуації. Знайшов таки слабину в отій глухій жіночій обороні, проклав такий шлях надії крізь льодом вкритий океан. Через кота Барсика, звісно. Якщо з Мариною Василівною спільну мову знайти неможливо було апріорі, там хоч головою об стінку бийся, нічого не допомагало. Вона така, що й сама могла кого завгодно головою об стіл прикласти, да ще й декілька разів. Та отой кіт Барсік, який вже, мабуть, вчадів від диму і безнадійної атмосфери в кабінеті діловодши, сам того не знаючи, розрулював деякі моменти на раз-два, раз-два. Мало кому відомо, що коти, особливо якщо при штабі вони пригрілися, дуже розумні створіння. І ота їхня розумність не обмежується лише вмінням звання військові відрізняти. Барсік взагалі був геніальним котом. Незважаючи на пасивне куріння і шкоду своєму котячому здоров'ю, від такої хазяйки, як три паровози, могла замінити. Чи то чоловіча солідарність, чи то просто він вже не міг осторонь солдатських проблем триматися, але майже безкоштовно, за якихось пару паштетиків, Барсік погодився перекладати документи на столі з купки, яка була довгострокова і вже пилюкою припадала, в купку, що неслася командиру на підпис. Отак лапкою брав папірець і перекладав на самий верх. Вночі ноутбука вмикав, адже пароль піддивився і вивчив, списував там загублені броніки з пацанів, видаляв догани, давав резолюцію завершити службове розслідування по задувці, навіть позбавлення премії міг відмінити.
Такі діла через кота рішалися, що словами не передать. А засипався пушистий братан, і все ото його відважне діло під берег пішло, коли один боєць у відпустку зібрався і з рапортом приперся до ротного, де замість підпису комбата стояло «Схвалюю, кіт Барсік». Ну і відразу кіпіш в штабі здійнявся, котова самодіяльність була присічена жорстко. Марина Васильівна сама догану отримала, через що з котом десь тиждень не розмовляла, позбавила права спочивати на стульчику строком на сім календарних днів, накричала і обізвала хитромордою падлюкою, але вуха не крутила, хоч і дуже хотілося. А закінчилась історія наша несподівано по-голівудськи, таким потужним хеппі-ендом, що лише закінчення війни з ним порівнятися може. <clears throat> Прибуло в бат поповнення, а з ним і солдатик з Закарпаття, такий молоденький. На перший погляд нічим не примітний, але десь під бушлатом в нього серце палке горіло і світилося, і через очі оте світло випромінювалося назовні. І якщо в кілоджоулях енергію серця того солдатика взяти, можна замість генератора до величезного будинка підключити і освітлювати, і опалювати одночасно. Там того серця з головою на двох вистачило, як з'ясувалося згодом. Марина Васильівна аж засяяла. Ну, отак пару разів зайшов по якусь довідку, то діловодшу наче підмінив хтось. Курити покинула, кіт аж поздоровішав, кашляти перестав. Вазони новенькі на підвіконні з'явилися, риси обличчя жіночності набули. Погляд пом'якшав, і холодом від нього не віяло. До солдатів привітно відноситись почала, що вже й казати. І такі от дива на фронті трапляються. Вони потім втрьох разом з котом ледь в ес зе че не пішли. Ротний переговори з діловодшою устроїв, на яких була досягнена домовленість про те, що солдатика Марина до себе офіційно в штаб перевела з піхоти. І правду кажуть, що любов таки життя рятує. От така от хвостата казочка від Сергія Гончарова. А може й не казочка, а може й казочка. Хто зна? Хоча знає, знає лише той, хто написав. Сергій Гончаров. А вам дуже вдячна за те, що слухаєте, за ваші коменти і подобайки. Дякую.